Всім привіт! І запрошую на канал Чарівний Світ Кухні. На свято Великодня можна побалувати себе не лише традиційною паскою, а ще і зробити заварну. Заварна паска не лише має ніжний смак, вона ще й повітряна, буквально тане у роті. У таких пасок є ще один великий плюс – вони довго не черствіють. Тож давайте швиденько починати готувати. Готувати тісто ми будемо в декілька етапів. Спочатку ми зробимо опару. Для цього я взяла тепле молоко від загальної кількості. Тут у мене 3 столові ложки приблизно. Сюди ж всипаю сухі дріжджі 10 грам. Якщо у вас свіжі дріжджі, то беремо в 3 рази більше, це значить 30 грам. Все гарненько розмішуємо і відставляємо. Наступний етап нашої роботи – це заварна основа. Для цього від загальної кількості борошна беремо 3 столові ложки, насипаємо в посуд і гарячим молоком заварюємо його. Для цього потрібно довести молоко, яке залишилось, до кипіння, але не кип'ятити. Потрібно зняти з вогня і ось так потрошку я додаю борошно. Я додавала не все, трішки залишилося. Те молоко, яке залишилось, я додам пізніше у всю масу. Таким чином ми заварюємо тісто. Маса має вийти ось такою однорідною. З гарячою масою не можна продовжувати працювати, вона має вистигти до температури приблизно 37 градусів. Коли вона в нас вистигнула, ми все будемо змішувати. Дріжджі, які в нас підійшли, і ось цю заварну основу. Ось ми зараз робимо опару. Добре розмішуємо все, доливаємо молоко, яке в нас залишилося, воно в нас тепленьке, і залишаємо в теплому місці на 30-40 хвилин підходити. Паска в нас буде на жовтках, тому ми беремо 5 штук жовтків і розтираємо їх із цукром. Додаємо сюди дрібку солі, десь 1/3 чайної ложечки. Додаємо також 2 чайної ложки ванільного цукру. Все добре розтираємо, додаємо також цукор, що залишився. І тепер міксером я збиваю до пишної та білої маси.
До жовтків я також натираю цитрусову цедру. Я взяла апельсин. Приблизно повинна бути 2 чайної ложки. Також ви можете використати лимон. Все змішуємо і яєчна маса готова. Через 1,5 години потривожимо опару. На заварному тісті обов'язково мають бути бульбашки. Якщо їх немає, значить дріжджі мертві і потрясна паска точно не вийде. Але в нашому випадку все добре. Як дріжджі наші запрацювали, і будемо далі доробляти тісто. Переливаємо опару в більший посуд, перекладаємо в миску збиті жовтки та все ретельно перемішуємо. Тепер будемо додавати борошно. Борошно має обов'язково бути просіяним, додавати його потрібно порціями. Відразу все не додаємо, тому що тісто зразу заб'ється і воно просто не буде підходити. Всипаємо борошно і замішуємо тісто лопаткою. Далі я скористаюся технікою, для цього використовую крюки. Якщо у вас немає можливості такої скористатися міксером, то тоді замішуємо руками. І ось, коли ми ввели вже все борошно, тісто намотується добре на крюки, ми будемо вводити сюди тепле вершкове м'яке масло. Вводимо також порціями, не одночасно все.
Ось тісто готове, ось таке воно в нас виходить, воно трішки липне, але більше борошна не потрібно додавати, воно готове в нас. Ніколи не потрібно забивати тісто борошном. Ось погляньте, взяла шматочок тіста, скачала його в кульку, воно зовсім не липне до рук. Все тісто наше готове. Накриваємо його і переставляємо в тепле місце приблизно на 1,5 години. Поки тісто підходить, ми замочимо родзинки. Для цього я заливаю його чорним чаєм. Можна залити коньяком, можна апельсиновим соком. Також я використовую ось такі шоколадні дропси. Для посипки використовую дуже багато різноманіття таких посипок. Це ось такі сердечки, і ось такі яєчка тут, зайчики, дуже гарні, ось такі сердечки шоколадні. Ось тісто вже підійшло, таке воно гарненьке, м'якеньке, дуже ніжне. Бачите, зовсім не липне до рук. Дуже гарне тісто, дуже комфортно з ним працювати. Викладаємо його зараз на поверхню, змащену рослинною олією. Тісто трішки розтягуємо по поверхні, ось так, робимо прямокутну форму. Посипаємо тепер родзинками, шоколадними дропсами і гарненько вимішуємо його. Випікати буду ось в таких формочках, діаметр дна 110 мм, висота 85 мм. Тут уміщується рівно 300 г тіста, тобто це виходить 1/3 частини. З цієї кількості тіста у мене виходить 4 паски по 300 г. Ось я розділила тісто на частинки по 300 г. Тепер формую кульки, ховаючи всерединку родзинки, щоб вони не підгоріли. І викладаємо тепер тісто у формочки.
Залишаємо тісто підходити у формочках десь на годину-півтори у теплому місці. Ось наше тісто підійшло. Погляньте, яке воно у нас виросло. Духовка у нас вже розігріта до 180 градусів. І ось будемо тепер ставити випікатися, але перед цим я змащую його молоком іще. І ось тепер ставимо випікатися пасочки при температурі 170 градусів. Ось такі маленькі пасочки я випікаю 23 хвилинки. Але орієнтуйтеся на свою духовку. Ось такі рум'яненькі вони у мене вже вийшли. На наступний день я з пасочок познімала бумагу. Ось так вони виглядають, дуже м'якусінькі, дуже ніжні. Мені дуже подобається. Аромат неймовірний. Тепер переходимо до прикрашання пасочки. Для цього я зробила глазур на желатині. Можна використовувати глазур таку, яка вам подобається, можна і без неї. Як її робити, ви можете переглянути за посиланням під відео. Глазур наносимо швиденько, тому що вона швидко застигає. Так, і прикрашаємо посипками. Ось як виглядає паска у розрізі. Така вона м'якенька, дуже ніжна. Погляньте, яка. Тож я рекомендую приготувати за цим рецептом паски. Спробуйте, і нехай все вдається. Смачного!